Сміття, протікання води, ржавчина та проблеми з вентиляцією. Такий стан одного з укриттів Рівного, що біля радіозаводу. До міської ради почали надходити скарги про жахливі умови у ньому. Там зазначили, ремонтні роботи не проводилися, не мали змоги, адже укриття не перебувало на балансі міста.
Дане приміщення було передано на баланс комунального підприємства «Рівнекомсервіс». Для упорядкування даної споруд, ну, сховища на даний час виготовляється проєктно-кошторисна документація. Після виготовлення проєктно-кошторисної документації дане сховище буде проведено капітальний ремонт.
Працівники поліції, служби надзвичайних ситуацій створили спеціальну комісію та підтвердили, що воно дійсно перебуває у занедбаному, незадовільному стані. Перебувати у ньому не можна.
1 липня ми тут перебували, відповідно, дійшли висновку, що воно для користування непридатне, і тому тут треба провести ремонт. Там досить великий об'єм, ви бачили, треба робіт провести. В основному це привести до ладу, щоб там не було протікання води і вентиляція. Це саме основне, що в укритті має бути для комфортного перебування.
В Рівненському ліцеї номер 11 укриття перебуває на балансі міста. Його обладнали інтернетом, забезпечили місцями для сидіння, поставили парти для можливості проводити заняття. Укриття розраховано на 960 осіб. Варто зазначити, під час повітряної тривоги можуть потрапити до нього не тільки учні.
Для мешканців мікрорайону також завжди впродовж доби під час повітряної тривоги відкриття відкрите. Укриття відкрите. Мешканці мікрорайону мають вільний доступ до укриття, і ми можемо без проблем їх розташовувати в цьому укритті.
Представники комунального підприємства «Рівнекомсервіс» зазначили, як тільки затвердять всю необхідну документацію, одразу розпочнуть ремонт приміщення. Яку суму витратять та скільки часу знадобиться на всі необхідні роботи, поки що невідомо. Людмила Жук, Павло Стецюк. Новини Рівного.